Чемпіонаті України чемпіонаті району. Чи можливо це? Задай собі питання.
Згідно тих документів, що, що, які я мав у розпорядженні, це можливо. Тому що
Значить, ти тоді, ти тоді говориш, що ти тоді говориш, що
у мене немає документа, який підтверджує, що, що Черепко професіонал. Все.
ти, ти, ти згідний з тим, що у тебе не було всіх документів для того, щоб жовта. А це, а це не друга. Да, це друга.
Кобака?
Кабака, да.
Ну так, він як, о, о, допустим, Ян Кобака, він, те, він теж не має права грати за, за, за Нове Давидково, тому що він ще двадцять п'ятого числа грав за Дерцен в обласному чемпіонаті.
В обласному чемпіонаті?
У першій лізі за, за Дерцен.
А як його заявили тоді?
Ну так, це до мене питання. От, от спитайте, як його заявили. Подивіться протокол, протокол.